Я командир роти 24-ї бригади. Я в своєму підрозділі наймолодший. Я рік тому випустився з Національної академії. Рік часу я знаходжусь тут. І до 24 лютого знаходився, і після 24 лютого ми перебували і в Попасній, і знаходилися в Комишувасі. Противник застосовує дуже багато сил і засобів, і включно і фосфором працює, і шрапнелями, багато чим працює. Там немає жодної цілої будівлі, майже як поле, тільки в руїнах. Були випадки, що ракети прилітали і по окопам, просто по окопам. Ми стояли в самому Золотому, недалеко від Катеринівки. Далі ми розуміли, що дорога в нас тільки одна, їх залишилось зовсім трішки. Отримали команду на відхід і на заняття визначеного рубежу для прикриття відходу інших підрозділів. Зайняли і втримували до подальших команд. Ми отримали завдання висунутися на вказаний рубіж, зайняти лінію оборони. Зайняли лінію оборони, почали розміщатись, окопуватись і чекали, поки наші всі військовослужбовці вийдуть до моменту, до подальших вказівок командування. Страх присутній завжди, але страх потрібно контролювати, страх контролюємо. Були думки, звичайно, якщо ми відходимо останні, хто буде прикривати наш відхід. Але всі знали свою роботу, всі що роблять, і всі працювали в цьому напрямку. Далі противник почав застосовувати танки, хотів прорватися танками. Частково він зайшов на певний рубіж, але втрат від танків також не було, і танки відійшли.
Всего в Горском котле сейчас заблокировано до 2000 человек, около 1800 военнослужащих, 120 нацистов правого сектора, до 80 иностранных наемников, а также более 40 единиц боевых бронированных машин и около 80 орудий и минометов.
Він думав, що він закриє ту саму кількість, там 2-2,5 тисячі військовослужбовців, що він їх, напевно, візьме або в полон такий. Вони думали, що це для них успіх. Але наші підрозділи, наше командування очікували таке розгортання подій, і вони були готові до того. Цивільні були. До речі, був один цивільний, який нам трішки допоміг. Був такий момент, що трошки не було у нас води. Він нам допоміг, виніс води, трошки вказав шлях, навіть трішки провів. Хлопці наші, військовослужбовці, ну, це хлопці, напевно, найкращі, яких я зустрічав взагалі в своєму житті. Їхня думка дуже важлива для мене, як для командира підрозділу. І без них я ніхто. Наші люди завжди думають один про одного. Чи людина чи зі Львова, чи з Луганська, але вони українці, вони завжди думають один про одного і завжди готові допомогти. Якщо велика мрія, <laughs> то, напевно, перше — це спокій, тишина. Хочеться почути, як там пташки співають, такий спокійний, спокійний день, такий зелений, як <laughs> важко пояснити. Але там вдома чекають свої рідні. Та в загальному війна, хочеться, щоб твої рідні, сім'я, діти, вони знаходились в безпеці, в спокої. Звичайно, що вони переживають, але краще хай вони були в безпеці, вдома, в ліжках, могли спокійно спати і не хвилюватися, що противник прийде до них додому. Мене вдома чекають батьки, брат, моя найкраща дівчина. <laughs> Дуже хочу повернутися до них, побачити їх, обійняти, поцілувати. Бути до останнього моменту людьми, триматися разом, так як тримається зараз вся Україна, бути пліч-опліч, допомагати один одному в будь-яких ситуаціях. Та я хочу, щоб мої діти жили в Україні. Ну, так і станеться, так і буде. Просто на це потрібен час.